Завершився пленарний тиждень, і знову, як завжди, їдемо з нашою командою до наших захисників. Зараз це буде Харківський напрямок. Вперше в історії українського парламенту не буде засідання, урочистого засідання Верховної Ради України на День Незалежності. Так перелякалося керівництво Верховної Ради, що не і монобільшості, що не зібрало народних депутатів продемонструвати єдність, продемонструвати нашим захисникам, які кожного дня ризикують своїм життям і здоров'ям, що і Верховна Рада може працювати в такі дні. Я не знаю, чим вони будуть займатися, але ми їдемо до наших захисників. Веземо дрони, веземо екофло, монітори для еф пі ві-дронщиків, міноіскатель, енергетики. Те, що ну, дійсно сьогодні потрібно нашим захисникам, те, чим, на жаль, не забезпечує сьогодні влада. І догралися вони до того, що почали розповідати, що найближчим часом можуть виникнути перебої з виплатами зарплат для наших захисників, починаючи з вересня. Дірка в бюджеті, по їх розрахункам, п'ятсот-п'ятсот шістдесят мільярдів, по нашим розрахункам понад сімсот мільярдів. І коли вони сьогодні розповідають, що треба піднімати податки, на моє логічне запитання, так може ви просто перестанете красти, перестанете красти на лікарні Охматдит, перестанете красти на е, меморіальному кладовищі для наших захисників один і чотири мільярда гривень, перестанете красти на тому, що даєте індульгенцію тим, хто виїжджає за кордон. Е, і влада сама визнала, що на цьому заробляє від сімсот мільйонів до двох мільярдів доларів на рік. Перестати красти на БЕПі, перестати красти на податковій, перестати красти на об'єктах критичної інфраструктури, за які влада отримала хабарі мінімум, це те, на чому е, зловили півмільйона доларів, лише за те, щоб зберегти державне майно. Я розумію, що це виглядає все як скотство для нас з вами, а для них це норма. І зараз вони ще вирішили підняти податки для кожного українця. Вже на паливо вони підняли це, цей податок, акциз, а зараз хочуть підняти військовий збір. І плюс ще й ен де ес. На цьому тижні мали це проголосувати, поки що відклали, тому що в них навіть всередині не вистачає голосів, розуміють, що просто потім після цього, повертаючись до своїх округів, депутатів будуть бити. Тому поки відклали. Але тим не менш від цієї безглуздої ідеї вони не відмовились, тому що відмовитись від того, щоб набивати собі кишені, вони точно це, цей варіант не розглядають і шукають інші. І коли ми говоримо, а давайте, ну, по-перше, переглянемо бюджет, тому що коли ми говорили в двадцять третьому році і рахували, що цей бюджет неправильно сформований, грошей не буде вистачати на наших захисників, вони розповідали, та, ми, там, ніхто нічого не знає, а ми великі молодці. Ну, які вони молодці, я думаю, що кожен з нас сьогодні бачить.
І в пріоритетах, чи підняти людям податки, чи знищити український бізнес, чи зробити так, щоб виник ризик того, що захисники не будуть отримувати гроші з одного боку, або перестати набивати свої кишені бюджетними грошима, з якими вони потім хочуть втікти, вони обрали перший варіант і будуть намагатися забирати останнє з вас, а не вирішити для себе, що красти під час війни – це вже не корупція, це просто мародерство. Таку владу ми сьогодні маємо, але я впевнений, що прийде час, коли і ці зміняться. І на їх місце прийдуть нормальні люди, які хочуть працювати на державу, в яких вистачає совісті, розуму і здорового глузду. Слава Україні і зі святами!